У самому серці Карпат народилась нова історія. Історія про жінок, які вірять у власні сили, мріють і діють. Цей проект про розвиток, партнерство і жіночу сміливість змінювати життя навколо себе. Перший етап навчання був присвячений бізнес-тренінгам. Учасниці знайомилися з основами підприємництва, як знайти ідею, створити бізнес-план, визначити цільову аудиторію, розрахувати витрати і доходи. Вони обговорювали, як перетворити власне хобі на джерело доходу, як розвивати справу в умовах громади і як поєднати роботу з сім'єю. І от настав один із найтепліших моментів проекту – практика – виїзд у гори на збір карпатських трав. Ще зранку, коли повітря наповнене тишею і свіжістю, учасниці вирушали на полонини разом із менторкою проекту Світланою Данчук, яка займається збором трав і виготовленням чаю понад дев'ять років. Вона ділилася своїм досвідом і знаннями, як правильно збирати трави, щоб зберегти їхню силу, як розрізняти рослини за запахом, кольором і листям. У кошики лягали м'яти, зверобій, чебрець, липа, шипшина. Кожна травинка мала свою історію, свій аромат і настрій. Це була не просто практика, це був діалог із природою. Учасниці вчилися відчувати гармонію, повагу до землі і розуміння, що створення чаю – це процес, який починається з вдячності. Під лагідним сонцем, серед ароматів і гірських краєвидів вони відкривали для себе просту істину – усе найцінніше поруч, у природі. Після збору настала творча частина виготовлення чаїв. У майстерні під керівництвом менторки учасниці дізнавалися всі тонкощі процесу, як правильно сушити трави, щоб зберегти аромат і колір, як змішувати їх у гармонійні поєднання. Кожен рух уважний, продуманий, наповнений турботою. Після опанування бізнес-основ, теорії і практики з виготовлення крафтового чаю настав час маркетингу – мистецтво розповідати про свій продукт світові. Під час тренінгів учасниці знайомилися з основами просування, вчилися будувати власний бренд і шукати свого покупця. Разом вони розбирали, як створювати впізнаваний стиль, як через упаковку, кольори та фотографії передавати характер свого продукту. Практична частина була найцікавішою. Жінки вчилися знімати контент власноруч, фотографували, знімали короткі відео, пробували себе у різних ролях. Кожна навчилася бачити свою продукцію очима клієнта, і результат перевершив очікування. Спільними зусиллями вони зняли свій перший проморолик.
Кульмінацією проєкту стала участь у ярмарку крафтових виробників. Саме там учасниці представили свою продукцію під брендом «Сколимандри». Кожна зі своїм чаєм, своїм дизайном, своїм підходом. Вони розповідали про свій досвід, ділилися знаннями, пригощали ароматними напоями. У повітрі відчувалися гордість, тепло і взаємна підтримка. У цей день вони не просто показали свій продукт, вони заявили про себе як про спільноту. Спільноту жінок, які творять, розвиваються і надихають інших.
Дякую громадській організації «Імпульс» і також бізнес-мережі сільських жінок за е, надану можливість гуртуватися з такими чудовими людьми, жінками, які сильні духом, які не бояться труднощів, де відкриваються нові горизонти, можливості. І думаю, що це буде мати продовження, тому що неймовірно мені сподобалось брати участь.
Це цікавий проєкт. Завдяки цьому проєкту багато чому навчилися. Дуже раді новим знайомствам. Завдяки проєкту реалізували свої якісь сили, навички і змогли реалізувати себе і повірити в себе.
Я дякую громадській організації «Імпульс» за таку чудову можливість самореалізації, щоб знайти себе в такі тяжкі часи. Це дійсно підтримка для жінок В П О.